Безготівкова оплата знову доступна. З першого березня в хмельницьких тролейбусах запрацюють валідатори. За проїзд можна буде розрахуватися є-квитком. Цим тепер в місті над Бугом займається новий оператор з Луцька.
В чому, я думаю, перевага електронного квитка? Всі розуміють, на даний час це, звичайно, виведення готівки, це білий облік, а враховуючи ще, якщо наші ситуації з ковідними обмеженнями, ті, що були, це відсутність дотику з готівкою, що все-таки, ми знаємо, це найбільший отримувач бактерій, мікроб. Тобто ми, лише маючи свій пристрій, який є у нашій власності, ми не торкаємося будь-чого, ми не отримуємо здачі. Час посадки, висадки пасажира при використанні електронних квитків значно зменшується.
Для надання послуг містянам відкрили свій центр. Тут можна отримати консультацію з різних питань щодо поповнення карток, повернення коштів, застосування є-квитка. Адже він буде доступним і в мобільному додатку, в якому кожен пасажир може згенерувати ку ар-код і ним розрахуватися за проїзд. Гроші треба попередньо покласти на рахунок.
Генеруємо ку ар-чик на екран і цим ку ар показуємо на камеру валідатора до середньої частини. Ще раз наголошую, не на екран, не на нижню частину, до камери. Камера повинна считати цей ку ар-чик.
Крім цього, є ще два способи розрахунку – телефоном і фізичною карткою.
Валідатори, які приймають не лише електронний квиток, а валідатори, які приймають і дебетну кредитну картку, яка має функцію оплати з чіпом. Валідатори приймають безпосередньо електронний квиток старого типу, валідатори будуть приймати електронні квитки нового типу. В попередніх валідаторах такої можливості не було. Відповідно, сьогодні, з завтрашнього дня можна буде це тестувати, користуватися телефоном, а також серед плюсів є необов'язковість купувати фізичні картки пластикові.
У кожному тролейбусі буде по три валідатори. До першого квітня триватиме тестовий режим, щоб люди звикли до новацій. В перспективі планують взагалі відмовитися від готівкового розрахунку. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.